Перед Великоднем перевізники вивісили оголошення, буду говорити про себе, наприклад. По зборі з 15 рейсів планували скоротити наполовину, лишити 8. Почався шквал дзвінків, додому до мене приходили люди. Ну це не тільки про багатьох така була ситуація, по селі пройти неможливо. Такої кількості рейсів лишити половину, ну це нереально.
Тихіше, будь ласка.
Тому ми звернулися, і жителі зверталися, є письмові заяви, звернулися до районної ради, щоб дати перевізникам можливість підняти ціну, наприклад, знову ж таки, по зборі було 4 гривні, зараз 5. От за ці 3 дні фактично вже ціна піднята на гривню, жодної скарги. Я з людьми зустрічаюся, люди за платити більше. Вони всі бачать, що ростуть ціни на всі товари, на всі послуги, тільки щоб не знімали ці автобуси, тому що дуже тяжко буде доїхати.
Відносно регуляторного акту, ну ми європейська держава, так? Ми всі прагнемо бути цивілізованою країною, то я закликаю всіх працювати у рамках правового поля. Можна дискусувати по тому питанню складно, не складно, але я ще за час не бачив жодного оголошення, особливо у транспортних перевезеннях пасажирських, що віддам у добрі руки безкоштовно рейс, бо він нерентабельний. Нема такого. За цей бізнес, вибачте за слово, одні люди роблять зло дуже іншим. Наша місія тут, як представникам територіальних громад, я би просив, Василь Степанович, керуючись пунктом, по-моєму, 2.8.4 регламенту районної ради, остаточний проект рішення поставити на поіменне голосування, щоб кожен депутат, а особливо мажоритарник, чітко сказав свою позицію. Скажіть, будь ласка, ніхто не каже, а хто пенсіонеру за 940 гривень пенсія, підняв пенсію, підняли, казали аптекарі 7% піднімаємо ціну, підняли 77. Інші питання. Тому у вартість послуги по перевезенню не входить тільки паливно-мастильні матеріали і запчастини. Там входить цілий спектр послуг, в тому числі, які можна зробити, що нічого не вартує гроші. Кажуть, в Україні ніхто так не зближує український нарід, як громадський транспорт. А особливо, коли починається пляжний сезон і всі люди їдуть, людочки, міщани в сторону південної частини Калуша на Лімницю, так? То так там напресують ті так звані нерентабельні рейси.
Є фотоматеріали, є відеоматеріали. Тому скажіть, будь ласка, а що міщани гірше рахують, як нас, що до цього часу у них був, який був тариф, такий залишився? Місто не піднімає, не піднімає. Наступне. Коли оцей проект регуляторного акту пропонує всякому питанню, особливо фінансовому, мав би бути представлений економічний розрахунок. Тобто собівартість тих всіх послуг, плюс там є податок на додану вартість, ну кажемо відсоток, 20%, є страховий збір, є станційний. Де розрахунки? Що було, що буде? А так собі подивилися, а на гривню. А може замало на гривню, а може забагато на гривню. Діємо в рамках правового поля. Я би казав, це питання, ну, обласна адміністрація, вибачте, теж дбає за перевізників, за мешканців, але вона діє в рамках правового поля. Я би пропонував аналогічно робити, але раз склалася така ситуація і кажуть, ну, я вважаю, що якісь є, скажімо, неправильно піднесена інформація, 50% рейсів скоротити. Яким нормативним документом? Ну я не глухий, кажу, чую з трибуни і кажуть, 50% от на збору було 15, буде 7. Це 50% чи ні? Так по всіх селах. На яких підставах, шановні, таке будемо робити? І до тих пір, поки ми, от ми кажемо, в Верховній Раді там депутати якось так голосують, ми на них злі. А люди нас, людочки, делегували тут, би ми відстоювали інтереси кого? Їхні в першу чергу. Їхні. Тому я пропоную, виходячи з тих усіх ситуацій, середньоарифметичний перевізник, ну, не хоче нічого поступитися. Так, було 30, тут пропонують. На цей перехідний період 15% від тої ціни, що була. Поіменне голосування. Навіть от у Грабівку 6,50, 15% не досягає 7 гривень, на гривню підвищення. Треба би запитати, а чому? Якщо тільки сьогодні питання обговорюється, а ціни вже працюють 2 дні чи 3 дні. В інспекції захисту прав споживачів, у Державної інспекції з контролю за цінами, в інших моментах, як ми правова держава, ми хотіли, революцію гідності проводили наші побратими, а ми такі гідні свого народу, що закручуємо їм руки назад.
Ви правильно кажете, що ми не тільки маємо захистити підприємця того, який втрачає в ціні, ми маємо захистити людей, які мають мати ту якість послуги, яку вони мали до цього часу. Тобто вони мають мати всі рейси. А щодо подорожчання, то, що ви кажете, що немає аналізу, ну трохи є. Є, наприклад, що вартість дизпалива при затвердженні тарифу 23 копійки за пасажира кілометр становила 8 гривень 30 копійок, а зараз становить 15 гривень, тобто в два рази, так? Маємо масло зросло у 2,2 рази, запасні частини 1,95 разів і так далі. Тут є голова ради підприємців звернувся і дав трохи економічне обґрунтування, чого треба їм допомогти в цій ситуації.
Я згідний з Богданом Івановичем, але є одне но. Ви переживаєте за свою громаду. Новицю, так? Я переживаю за свою громаду. Але я з вами не згідний в тому процентному відношенні. Тому що ви переживаєте, що у вас 50%. Ви зараз встановили відсоток. Якщо збільшили зараз на гривню, зараз ви скажете там 15-20% проголосуєте, то громада Луківської сільської ради буде не платити гривню, а буде платити 3 гривні. Ви не рівняйте Новицю до Луки, до Грабівки. Це є Новиця, це є заможне село. А ті богом забуті села Світова, Грабівка, Збора, Стефанівка. Розумієте?
Сьогодні я їхала в автобусі і чую дискусію. Люди противні того, щоб знімали рейси. І явно, якщо ми знімемо рейси, то їх уже ніхто не відновить. Їх ніхто не відновить. Але я не чула нарікань,
Тихіше, будь ласка.
в автобусі за підняття ціни. За ту гривню. Я їжджу кожен день на роботу. Із роботи. Нема такої дискусії. Якщо ми зараз винесемо питання на розгляд громади, хто приходить у нас на збори? Пенсіонери. Пенсіонери можуть бути і кричати про те, що підняли ціну. Але для пенсіонерів є пільговий рейс. Вони їдуть ранку пільговим рейсом і повертаються з Калуша пільговим рейсом. Давайте ми всі і упрек у тому, що мажоритарники, що ми дуже захищаємо інтереси. Дуже. Я знаю, як ми захищаємо інтереси, коли ми виступаємо за безкоштовну медицину і коли за перекидання коштів, ну не будемо виходити на персоналі, правда? І то, що зараз підняли на гривню, всі розуміють, всі свідомо, скажіть із цих присутніх, хто свідомо не розуміє, що треба підняти, що підніметься ціна на рейс.
На голосування ставити не буду.
І якщо ми зараз будемо говорити про те, що піднімати, не піднімати, я розумію, що в Новицю легше добратися з Новиці до Калуша. А що буде той робочий робити, якщо знімуть рейси Світової, бо скажуть, що нерентабельний, забезпечити ремонт дороги, щоб ті автобуси не ламалися. Бо перевізники кричать, що погані дороги, що ламаються автобуси. Що ми не кричимо? Ми всі кричимо, що бензина піднялася. І треба нам, але ж ту бензину і солярку не зразу купляли по тій дорогій ціні, правда? І ми не пікетуємо, не йдемо депутати, не пікетуємо АЗС, чого вони не знімають ціну на бензину, на солярку. А тут зробили трагедію. Я розумію, давайте починати, якщо ми будемо такі толерантні, то будемо пікетувати, йдемо на ті заправочні станції, бо вони не всі купили за то паливо по 15 гривень за літр.